Минулого року на цьому полі був озимий ріпак, який ми зібрали і залишили поле під посів соняшнику вже в цьому році. По технології, один раз обробили дисковою бороною стареньким ківонем, і залишили. Коли побачили, що на ньому є велика кількість падалиці ріпаку, прийняли рішення з агрономом його не чіпати аж до весни. Можливо. Зважаючи на ті погодні умови, на які складалися, можливо, лишилося б і, можливо, лишили б і пак як альтернативу до збирання. Але коли він перезимува, навесні побачили, що результату ніякого немає. На сьогоднішній день готується поле під посів соняшнику. Проводиться обробіток один слід культиватором «Свіфтер» компанії Беднар. І за ним сіє він, сівалка «Моносем». Технологію приймається. Застосовуємо наближену до природнього, не помішати природі і зробити, не зробити полю больно, не пошкодити, не нашкодити, не втратити вологу. Тобто, я щоб сказав, що в нас якась одна чітка технологія, ми змінюємо її кожного року на кожному полі по дві, по три застосовуємо, тому що маємо полісся, ґрунти е, різні, умови різні. З Оновлення парку, побачили. На сьогодні результат гарний. Це з придбанням культиватора, з придбанням дискової борони, лущильника так званого. То 10-метрові ми беремо агрегати, широкозахватні, в нас поля великі, є де розігнатися, і саме основне потрібно вирівняти вже ті поля, що ми понаорювали колись, робили дисковими боронами великими, глибокими, нерівності і так далі. Сьогодні робимо ложе. Глибоко не ліземо, технологія простіша, глибоке рихлення 40% до 40% вертикальний обробіток. І те, що лишається вже десь, агроном грається, ще є один плуг, один вже продаємо, один, можливо, підріпак, ріпак. це для гронома якусь технологію він вже застосує. А так, глибоке рихлення, поверхневе і все. Ви бачите, що перед ним. І ми бачимо, що за ним. На яку глибину він працює? 5 сантиметрів. До 5 сантиметрів. І в принципі, не. я дивлюся. На глибину посів у сончику. Далі не ліземо, щоб було воно так. Тут же ж був ріпак, і да. ви обробили тут тільки дисковою бороною да. Біраці, да. дискатором. Да. Да. Він... він не забивається ж? Ні, не забивається взагалі, все класно. Бо, як правило, такі агрегати пускають після оранки вже, щоб ідеально не було рослинних решток на поверхні. Mm. Ми застосовували його вже в різних випадках. Він вже зробив у нас новий агрегат, він зробив вже ну, гектарів 800 точно. Вже поміняли навіть лапи, робочі органи. По різних умовах застосовували, агроном нахвалитися не може. У нас є Тагермейт, як казав, вже кейсовський. І він на сьогодні Беднар забирає більшу частину площ, лишається на Тагірмейті. Раніше, чим ви працювали. Тагермейт. Тільки Тагермейт? І Макферлайн. Ми два рази робили у нас легкі ґрунти, закривали вологу і перед посівом ще раз Макферлайном. Але ми мали проблему з бур'янами. Макферлайн їх не забирає, а ми тут забрали бур'яни у фазі нитки. Ну, на відсотків 30, я впевнений, можна використовувати менше ЗЗР. І друге, що він зробив мені підошву, 5 сантиметрів, сівалочка зараз покладе туди на сінину, підтягнеться волога, закаткував за собою поле вирівняв. Поля вже були ну, дуже невирівняні після дісковки, після плуга. Вже дуже цей, то зараз ну, просять механізатори, дайте більшу швидкість, У нас швидкість обмежена посіву. Тобто в нас стоїть системи, які контролюють до сіємо до 8 кілометрів час. Механізатори просять дайте більше, бо скучно не хитає, не кидає. І що вже мягенько, красиво все йде, то, то така система. А як ви прийшли саме до Беднар? Передпосівних культиваторів вже багато зараз. Різних. Пробували. Ми випробували велику кількість також. У нас тут було ми демо. Починалось теж на цьому полі років 6 назад, Ми випробовували глибокорихлітів. У нас є один кейсовський еколотайгер, вже старенький. І тут було випробовано на цьому полі три глибокорихлітіля. І Беднар виграв з них краще. А як виграв? Почався дощ, була слякоть. Механізатор один і той самий, один цепив, другий цепив, третій цепив. Механізатор виходить і каже, Володя, що. Беремо жовтий, отак каже, пішов. Вгадали, каже, навірно, з кутом каже, іде ідеально. Подивились за ним, красота. Отак ми купили. Ага. А до культиваторів теж я не пам'ятаю вже, хто. Там ну, дуже багато було. Так, да, є америк... кейсовський та гермейт, він вроді ну, найкращий в світі, але для передпосівного обробітку, чисто перед сівалкою, на сьогоднішній момент краще беднара я не бачу. А глибокорозпушувачі скільки вже у вас відпрацювали? Це вже 5 років, мабуть, шостий сезон. Десь 4, -4 тисячі. 4 45 з половиною тисячі П'янаровський глибоко розпущено. Кожен. І як він, щоб по ньому які проблеми були? Стараються робочий Все. Там були у хлопців проблеми, що там рами тріщали, ще щось там наступ. Це добре. Головне, регулювання правильне, яка стоїть трактор. Знала, що вона робить, для чого це і як його має. Навіть були такі засухи, що він там бідолага аж трактором трусив. але держиться. Ну, я от дивлюсь, вологи тут є, дивіться. На, на, на глибині посіву вона є. Да. Да, тут зверху ніби сухе. Ну, тут це ж ми його тільки що і переколотили, ще ж сухе. Ну, не переколотили, вона там 2 см її вже нема, да? угу. інше два зараз виб'є, але основу зробить, бо він його закаткує. Змульчу зробить, тобто вона через ці тріщини, що ми там бачили, не вийде, переколотиться, сіволочка посіє, поставимо рослинку, поставимо над нею, лишимо сантиметр вологої землі. землі на всякий случай, тому що не знаємо, що завтра буде, для того, щоб вона проросла і цей волонтер буде достатньо. Все. Отримаємо сходи будемо вроде. Яка продуктивність даного культиватора? Ну, дивіться, тобто на 1000 гектарів ми вивели продуктивність цього. Це 100-120 гектар за зміну, максимум робили 150 То По витраті палива при, ну, приємно здивував, це 4,5 літри на гектар з даним трактором, з кейсом 340, він, тобто те майже як борний. Тай гермета розхід 5,5-6 літрів на гектар. І по площі ну, та гермет 12-метровий, тобто він робить 150 гектарів за зміну. А глибина обробітку а, різна на них. Е, ні, глибина однакова, тому ми на 4 см на глибину посів виставляємо той і той. Тобто по глибині однаково. я Та й гермет трохи виграє за рахунок ширини по гектару. А по паливу програє. Попало програє, хоча в нього менше ніби робочих органів. Опір в нього повинен бути менший. Ну так. Тому що тут більше котків тих самих, більше шлейфів, так, так, які більш, вирівнюють. Які, банки, які... Створюють опір, як, як бульдозер. Рівняють землю, так. Да. Перші сходи вже після Беннара отримали, тобто через 10 днів сонячник вже зійшов. Він тобто я ще рахую, що це чудові умови. В тобто лабораторії він сходить сім в полі за 10. Це прекрасно. А після іншого культиватора? Після іншого культиватора, ну, і ще, ще немає сходів, тобто, ну, дивився ще днів два. Тобто два-три дні ще їм треба. Бо півтора сантиметра доверху залишилося. сумішку. Тобто він робить класно, робить ложе, сівалочка на нього стає, там сантиметр прорізається, його ложе, ложить на сінинку. Зверху суха земля, вона не випаровується так волога. Тобто зараз копаєш, волога вся підтягнулася до насінинки, сходи рівномірні, прекрасно. Ідея компактомат, він за один прохід робить те, що треба, та гермет, наприклад, робить два рази. Вибірусь 20 Так, робити по домаром, але такі виводи. По всій сирині рівномірної обробіток. Да, да, да. Нет, тобто це що? Ти сіла постоять, а та гермет треба виставити йому горизонт, того, що якщо... Погано вистоїш, потім буде. Передні лапи йдуть або мілше, або глибше, ага. потім Оці... є такий шифер після культиватора. Якщо сівалка йде по діагоналі, вже і секція скаче, вже і сингуляція падає, тобто це... треба постійно за ним дивитися. Якщо ще десь перечепили трактор, поламався, вже другий дишло, висота прицепного, знову переналаштовує. Або заходить на піщаний участок, трактор десь глибше прогрузає, вже, все, вже нема того. А от Бернаник, власне, то в нього лапи їдуть на катках. То вони собі котяться, вони копіюють. То Як грина, на танде, пандемії, та, да. так? То uh -huh. глибина ідеальна навіть на будь-яких нерівностях. Якщо прогрузає, то прогрузає два катка, якщо там ґрунт і все якісь м'якші. — Не треба гратись із паралельністю, з да. цією Бо Це дуже сильно видно по культиватору, десь якщо була погано виставлена. Це, по-перше, знос лап передні, там стерлись чи задній. Це вже там пів або вирішуєш, або півкомплекту міняти, потім через дві неділі знову перекручуєш, або вже міняти цілий комплект, половина лап на половину зносилася, теж такою тату. ну, знос лап тільки за колесами де трактора йде, то там лапи швидше стараються, а так в принципі однаково.